Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Анна Атаманова. Аня, вітаю.
Вітаю.
Анна, в мене є дуже важливе запитання. Зараз безпрецедентна акція по всій Польщі. Хочуть вивезти сімдесят тисяч аграріїв. Ну, хто ж їх буде рахувати? Це по-перше. По-друге, йде посівна. Всі ми прекрасно розуміємо, що справжні аграрії зараз зайняті посівною. Вони всі при роботі. Питання, а хто ж насправді мутить воду в Польщі проти українців? Хто ті активісти?
Ну, дійсно, не справжні. Це спрямована акція, і це все, знаєте, щоб показуха була, заколот зробити. Зірвати посівну. Бачите, трошки буде отут напруження в Європі стосовно їжі, зерна. Ну, зрозуміло, що Росія. Бачите, і Польща <clears throat> тут втрачає, також небезпечно для Польщі тим, що вони відразу це не зупиняють.
В Польщі місцеві вибори в квітні місяці. Чи будуть ці активісти, які зараз мутять воду, йти як голос народу до місцевих органів самоврядування?
От цього ж вони й бояться, я маю на увазі влада польська. От чому вони й сидять тихо. Це знову ж та сама помилка. Два обличчя, дві сторони. Бачите? Це та сила, яка запущена, що хотіли зробити в Україні, коли ми казали, що не можна йти на провокацію, ніяких скандалів. Ні, це тільки похитне нашу силу. <clears throat> Ну, стратегія спрацювала, і це запущений механізм. В Польщі будуть відбуватися негативні події. Надалі.
Як відреагує Америка на такі події, адже політичний естеблішмент Польщі повністю залежить від рішення Конгресу? Як відреагують на такі провокації в Америці?
Поки що Америка не буде впливати туди ніяк, ніяким чином, просто спостерігати за їхньою позицією. Але в Польщі запущений механізм руйнування. Це холодна війна почалася проти Росії з Польщі. Вже початок пішов. Америка поки що не буде відволікатися, тому що в них ті самі питання починаються. Така сама схема розкорочити, роз, зробити якісь коливання, невдоволення населення проти влади, передвиборні оці акції.
Угу.
Та сама схема, один в один.
Зараз постають аграрії в Франції і хочуть приєднатися до поляків проти України.
Починається йти. Угу.
Чи має Росія до цього стосунок і чи постануть аграрії в Франції?
Те, що Франції ми ще давно казали, що там будуть страйки, заколоти. Ну, почалось помста. Не тільки в Франції, ще в якійсь країні. Потрошку почнеться та сама схема провокації. Ну, не так активно, як в Польщі наразі. В Польщі буде більш активніше.
Угу. Сто років тому революції пройшли Європою і змінилися політичні еліти в усьому світі. Чи планує кремлівський режим зараз поміняти політичні еліти скрізь по всьому світі?
Хаос. Їхня задача навести повний хаос. Те, щоби, звісно, їм хотілося, щоб були їхні люди скрізь.
Угу.
Щоб повністю володіли інформацією, контроль був, так як з Білорусі. Ну, так не буде. Абсолютно так не вийде в них.
Угу. Питання, що очікує, на що очікує Росія і що отримає по факту цього року?
Угу. Росія. В Росії буде занепад. В них чекає, в них чекає якийсь там також впад економіки сильний. І вони будуть не знати, як це компенсувати, тому що фінансового вливання зараз, на яке вони розраховували від Китаю, не буде достатнього підтримки. Отут трошки вони почнуть і Розбіжності в них, якісь там образи один на одного, тому що те, що зробила Росія, достатньо одного-двох кроків для Китаю. Достатньої підтримки не буде, на яку розраховували росіяни, адже Китай хоче контролювати увесь світ, не щоб Росія.
Угу.
Тому Росія зіграла свою а, роль а, для Китаю. Тепер буде включатися Китай і Схід. Східні країни зараз будуть іти проти, об'єднувати, щоб іти проти Європи. І тут питання за паливо постає. Активно говорять газ і паливо. Зерно – це буде як також золото.
Угу.
Ціна зерна буде вища, аніж була. І Україну Китай не хоче повністю нищити, тому що Китай, все ж таки, я казала, він а, бачить Україну як годівницю. Тут невигідно Китаю, щоб абсолютно нищили Україну.
Е, дуже цікава ситуація. Ходять чутки, що Китай <clears throat> кинув Росію, і вони зараз збираються на мирні перемовини з різними країнами світу для того, щоб вирішити, як, яким чином завершити війну в Україні.
Угу.
Е, що очікувати, чи прийдуть представники Китаю?
Я бачу, що багато чого вирішив візит української влади до Китаю. Все ж таки зерно – це те, без чого не може залишитись Китай. І тут Росія неочікувано трошки зупиниться, притормозить в своїх активних діях і зрозуміє, що Китаю не можна було так довіряти настільки. Зараз залежить від домовленостей з Індією, як себе покаже Індія. Але Китай дійсно трошки хоче притормозити Росію, щоб Росія була нижча, аніж Китай. Китай хоче бути тузом в колоді, і Китай це буде зараз робити. Вони нарощують зброю. І саме головне, що я бачу в своїх видіннях, тут іде якась, якийсь важливий розподіл території не на планеті Земля, а на Луні, Місяць. Отам, отам активно діляться уже оці якісь супутники, якась, якісь там територіально розміщення і спостеріга-, ведуть спостереження за місяцем, Луна.
От там цікаво. Саме, саме найбільша сила там.
Індія нещодавно відсвяткувала заручини найбагатіших людей планети, і вони з Індії. Почали говорити про те, що Махаріші відроджуються і заявляють своє право на домінування в світі. Чи так це?
Доторкнись до магії двадцять другого березня в Почайна Івент Холл.
Індія має силу дійсно. Індія не останні має позиції, але Китай не дозволить. Сама небезпечна зброя, і Китай продемонструє пізніше це, коли увесь світ, знаєте, як то кажуть, сяде. І тому що не от саме пов'язано з місяцем, з луною, те, що вони казали, що вони випробують, дослідження роблять, насправді там дуже серйозно ховається секретна зброя. І так вони можуть контролювати і стримувати лідерів світових. Дійсно, Індія дійсно розбагатіла, я би сказала, але трошечки Китай зараз саме набирає обертів. І от в цьому сила, що мають космічну, космічну силу, космічну зброю.
Угу. Японія теж має зброю, і ходять чутки, що кремлівський режим розглядає Японію як головного ворога, який має секретні технології.
Про Японію, звісно, ми говорили, секретні технології є, а, і це не секрет навіть зараз для Росії, але найбільша, найстрашніша зброя в Китаї
Що це за зброя?
– космічна зброя. Я бачу, що за допомогою цієї зброї буде підніматися великий рівень води, буде змінюватись клімат, буде вимирання людей, європейців стане набагато менше, аніж є. Буде затоплення територій великих, землетруси.
Нещодавно на,
Хімічна також. Я бачу, що всі хвилюються за сонце, а от я коли дивлюсь на місяць, я відчуваю, що справжня небезпека звідти. І там є багато що засекречено і таємне з, з космосу. І я бачу, що буде якийсь іще удар з космосу. Впаде чи зіштовхнеться з планетою Земля. Потім щось дуже зміниться кардинально. Це спрямовано буде. І, і, і навіть знають час. Китайці пішли набагато вперед, і це було дійсно засекречено.
на центральному каналі Швейцарії було ток-шоу, в якому Швеції, перепрошую, Швеції, було ток-шоу, в якому ведучі некоректно, м'яко кажучи, висловились про Україну. Ведучі були різного походження, хтось був з країн Сходу Близького, хтось з Азії, хтось з Індії, зокрема, ведуча з Індії порівняла українок з хвойдами і сказала про те, що ми всі на одне обличчя. Це расистські закиди. Чи чекає нас е, расизм е, по відношенню до європейців з боку, відкритий у Європі, з боку е, інших національностей і інших людей? Наприклад, там е, людей з Африки, е, людей з Близького Сходу, з Індії, бо саме за колір шкіри, за походження принижували українців.
Я бачу, що є така група, яка буде займатися цим питанням. І навіть будуть напади на українок. Фізично небезпечно в деяких країнах будуть дійсно переслідувати і навіть, можливо, вбивство. Але мені зараз <clears throat> аж трусити починає. Я бачу, що тут не в жінках навіть саме страшне, а саме страшне це з дітьми, що будуть робити українські діти в небезпеці. Викрадення дітей і така страшна тупа біль, як у батьків забирають дітей примусово. Їх не, не можеш знайти, не знаєш, що з ними, ніби як Віддають в інші країни на усиновлення, це в кращому випадку. Це, якщо говорити моїм видінням, це жертвоприношення дітей, але не в буквальному сенсі, а просто відбирання українських дітей. І я бачу, що будуть такі часи, коли я і такі люди, як я, будуть допомагати і займатися активно пошуком українських дітей. Це буде якась спеціальна акція. Пізніше, через деякі роки, роки пошуки дітей, які були вивезені. І куди вони поїхали. Тільки за допомогою таких здібностей можна буде відшукати певну кількість дітей. Це страшне. І я сьогодні бачила в своєму видінні, що Росія займається, продовжує викраденням дітей і вивозить їх. Гублять документи, змінюють повністю імена. Знущання над нацією. Страшне знущання над нацією.
Чи зможуть це припинити?
Знаєте, як раніше були такі групіровки, бандити, коли вивозили дівчат з України, з Росії на продаж, тепер діти. Але не для проституції, а просто як інші плани. Не зовсім. Діти будуть губитися. Це дуже страшно. Велика кількість дітей, про це навіть не знають. Вивезена. А в Германії багато. Країни Азії.
Чи правда, що зараз у жінок є проблема з народжуваністю в Європі?
Біля мене стоїть янгол, і він каже, хвороби дітей будуть масовими, діти будуть хворіти.
Це карма за аборти, контрацепція, про те, про що люди не знали. А жінки, які вживали ліки, надалі діти будуть хворими народжуватись, аутизм і так далі. Дуже, я не знаю, чи можна таке казати, він мені показує якісь лабораторні дослідження і знайшли ін'єкцію як краси, так і миттєвого старіння. І для цього потрібні діти.
А навіщо ін'єкція старіння?
Зараз. Він коли мені каже такі тонкі вібрації, трошки закрию. Навіщо? Зброя проти людства. Зменшити кількість. Новий вірус, нове вбивство для людей буде розповсюджено. Почнеться з Азії. Миттєве старіння за дуже короткий срок. Коли приходять янголи вищої ієрархії, в них такий голос такий, як писк, і дуже важко сприймати цю таємну інформацію. Зараз розкіш народити дитину здорову, а далі взагалі. Певна кількість людей, яка залишиться на землі, це люди з надздібностями, з сильною енергією. Будуть народжувати дітей в якихось колбах, вирощувати, але ці діти як мутанти. Це не Божа плоть, це руками диявола відкриття, знання для того, щоб перевести на желізо, щоб роботи більше, все більше, більше збільшувалось, нищити людство.
Сила людей буде в їхній енергії. Він мені каже, що страх, який переслідує людей, це страшна вбивча енергія. Люди, які не мають страха, мають віри, вони вціліють. І, на жаль, діти – це велика цінність. Він мені каже, ти не розумієш, як тебе вищі сили благословили, що ти маєш дітей. Це саме найкращий дар, який можна мати. І українки як ресурс для народження зараз. І вони заважають дияволу. Українки сильні, можуть народжувати, тому їх хочуть знищити. Темні сили потрібно захищати вірою, безстрашністю. І з України йде сяйво, сила народу неймовірна. А Росія – це диявольське логово.
Скажи мені, будь ласка, що можеш зараз сказати про Україну, як буде відновлення і відродження нашої нації? Зараз наші жінки народжують багато хлопчиків.
Українці неймовірні люди, неймовірні. І чому хлопчики, я запитаю. Це повертаються хлопці, які загинули. Вони повертаються. Ми показуємо, що вони знову є і немає смерті, життя безкінечне. Ми дозволяємо приходити їм так швидко, як іншим не завжди.
Але, каже, місія велика на таких людях, як я і ти. І він каже, обов'язково потрібно займатися питанням збереження дітей. Дуже страшно. Емоції, страх, біль – це енергії, які дають силу дияволу. Він мені каже, зараз ти також як страждаєш від руки диявола, бо ти інша, ти даєш життя, ти даєш благодать. І каже, ви маєте більшу силу, ніж думаєте. І так кожен українець. Ви будете повертатись, відроджуватись, бо ви особливі. Ви станете сильнішими і немає болю такого, як ви собі думаєте. Віра кожного з нас в серці, сила в тому, щоб зберегти, а не зруйнувати. Захищайте те, що є, і буде вам більше.
Дякую. А що ж це був за янгол?
Угу. А він біля мене стоїть, у мене часто янголи зі мною спілкуються, і він, і вони різної ієрархії. А є янголи, які дуже сильні, і коли вони зі мною спілкуються, такі, як іде як писк, такі вібрації, мені дуже як впливає <clears throat> на свідомість. І світло таке тепло, жарко становиться від нього. <laughs>
Е, пані Анна, а, а якої ієрархії це янгол? Можете спитати, хто він, звідки?
Каже, передостанньої, передостанньої від верху.
Архангел?
Мур. Мурсан. Ім'я. Мурсан. Він каже, люди можуть бути бездоганні. Я от хочу зрозуміти в нього, я не можу зрозуміти, немає в янголів статі. Абсолютні. Він каже, ви дві також, як на зразок. Вам не потрібно бути або жінкою, або чоловіком. Все. Самодостатні. А тут ще приходять янголи. Вони кажуть, скажи людям, нехай не бояться. Ми ніколи не залишимо. Просто подолайте страх. І все буде. Страх. Сама руйнівна емоція. Дозвольте силі самій допомагати і керувати вами.
Пані Анна, дякую. Шановні українці, таке звернення до кожного глядача. Подолайте свій страх, бережіть своїх дітей, підтримуйте один одного і е, тримайтеся. Ми обов'язково переможемо. Все буде добре. Вірте в це.
До побачення.